Друзі, вітаю! Традиційно на телеканалі Конкурент ТВ наша постійна рубрика «Запитай у юриста». Під час цієї рубрики ми даємо відповіді на ті запитання, які ви протягом тижня залишали на сторінках в соцмережах нашого телеканалу або ж зверталися в редакцію по телефону. Сьогодні знову маємо кілька запитань і традиційно розглянемо їх в сьогоднішньому ефірі. Розпочнемо з цікавого запитання, яке стосується того, чи може вагітна жінка вимагати в роботодавця зменшити їй відповідну кількість годин до роботи, відповідно прохати створити їй неповний робочий день. Отож, Кодекс законів про працю говорить про те, що така опція можлива, і, зокрема, в статті 56 в частині 1 передбачено, що відповідно за угодою між роботодавцем та працівником може встановлюватися неповний робочий день. Також ця стаття передбачає, що на прохання відповідно вагітної жінки роботодавець знову ж таки може її встановити як неповний робочий день або ж неповний робочий тиждень. Але варто врахувати і варто пам'ятати, що в такому випадку оплата праці буде здійснюватися відповідно пропорційно до відпрацьованих годин. Тобто це врахуйте, і якщо ви хочете для те, щоб вам встановили неповний робочий день, то відповідно враховуйте, що буде зменшена оплата праці відповідно на ту кількість годин, яку ви не будете працювати. Тому ці моменти мусите врахувати. Наступне питання стосується відповідно військової служби. І звернулася до нас жінка, яка запитує, чи повинен служити чоловік, якщо він здійснює догляд за своєю сестрою, яка визнана відповідно психічно хворою. Отож, на сьогоднішній день ми вже неодноразово говорили, що є ситуації, є випадки, коли чоловіки мають підстави для відстрочки. І, зокрема, законодавством, законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію в статті 23 такі підстави передбачені чітко, і, зокрема, є повний перелік таких обставин, за яких звільняються чоловіки від військової служби і мають відстрочку. І серед одного із переліку є встановлено законодавством той факт, що якщо чоловік здійснює догляд за відповідно особами, які визнані судом особами з інвалідністю першої або другої групи, відповідно, якщо такі чоловіки зайняті постійним доглядом за такою особою, то вони, по суті, мають право на відстрочку, якщо немає інших осіб, які, в принципі, можуть або повинні здійснювати такий догляд. Тому у вашій ситуації треба дивитися на два моменти. Перше, чи дійсно там оформлений догляд і, відповідно, є всі підтверджуючі документи, так як ви говорите, чи, можливо, це просто так склалося, що ваш чоловік здійснює догляд традиційно і, відповідно, без оформлення, скажімо так, всіх відповідних офіційних документів. І другий момент, на який треба звернути увагу, це те, що мають бути відсутні інші особи, які можуть здійснювати такий догляд. Тобто, якщо ваші батьки, відповідно, не можуть здійснювати такий догляд, надавати такий догляд, оскільки там через певні обставини, можливо, через вік чи інші якісь факти, вони не можуть здійснювати такий догляд, або у вашій сестри немає там чоловіка чи інших осіб, з якими вона проживає, які можуть такий догляд здійснюватися. Якщо ці факти співпадають, ці обставини присутні у вашій ситуації, то на сьогоднішній день законодавство говорить, що такий чоловік може бути звільнений від призову на військову службу під час мобілізації і, відповідно, мати право на відстрочку. Наступне питання стосується того, наскільки швидко можна розлучитися, маючи неповнолітніх дітей, і якщо є згода між батьками. Отож, в цій ситуації, напевно, чіткого терміну гарантувати чи сказати вам, відповідно, ніхто не зможе, оскільки в першу чергу варто говорити про те, що в будь-якому випадку необхідно буде проводити процес розлучення через суд. Що це означає? Це означає про те, що як мінімум необхідно буде місяць часу для того, щоб рішення суду вступило в законну силу. Це вже ми говоримо про те, що там від моменту подачі позовної заяви, відповідно, має пройти і по моменту прийняття рішення, як мінімум місяць має пройти часу. Але, знову ж таки, коли ви подасте позовну заяву про розлучення, то пройде певний період часу, коли відкриють провадження, відповідно, призначать справу до розгляду, ви з'являєтесь в суд, наприклад, або якщо хтось не з'явиться, чи ще якісь обставини, можливий варіант перенесення справи, це знову ж таки затягується такий час, скажімо, і відповідно це ще триватиме певний період часу. Тому, як мінімум, на мій погляд, можна говорити це від 2 місяців. Це, напевно, якщо при всіх, скажімо так, обставинах, які складуться позитивно у вашій ситуації, можливий такий варіант. Тому що, знову ж таки, ще грає фактор суду, який це суд, яка завантаженість суддів, чи судді не перебувають у відпустці, і, відповідно, цей фактор також впливає.
Тому тут треба індивідуально, але, як я вже сказав, на мій погляд, мінімум 2 місяці це доведеться точно чекати. Друзі, наступна ситуація, яка також була нам описана, зокрема, звернулася до нас жінка по телефону, яка говорить про те, що вона є особою з інвалідністю другої групи, має 69 років, її чоловік також вже пенсіонер, йому 71 рік, переніс 2 інсульти. І відповідно говорить ця жінка про те, що вони мають сина на сьогоднішній день, і який по факту за ними доглядає, який допомагає їм, проживає з ними, і запитують нас, чи має такий чоловік право на відстрочку і чи якісь документи необхідно оформляти, відповідно, що йому потрібно робити, якийсь догляд за батьками, чи ще якісь обставини, підтверджувати про те, що от дійсно він могтиме мати право на відстрочку. Отож, в першу чергу говоримо знову ж таки з точки зору законодавства. Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, як завжди, передбачає ті обставини, під час яких надається відстрочка. І однією з таких підстав є те, що в військовозобов'язаного чоловіка є наявні або дружина з осіб з числа інвалідністю, або батьки, або один із батьків своїх, або батьків дружини, як говорить закон, з інвалідністю першої або другої групи. Тому в цій ситуації, оскільки, так як ви вже сказали, що маєте як мінімум ви групу інвалідності і ця група друга, то вже ваш син, оскільки немає інших осіб, які можуть надавати вам догляд, як мінімум він вже по цій підставі має право на відстрочку і може з такими документами звертатися в ТЦК і відповідно піддавати ці підтверджуючі документи, копії їх і просити надавати йому відстрочку. Інший момент, що, так як ви кажете в своєму запитанні, що ваш чоловік переніс 2 інсульти, але не уточнили, має він інвалідність, не має інвалідності. Якщо ще й чоловік має інвалідність, то, відповідно, знову ж таки можна говорити, що це ще один підтверджуючий той факт, що ваш син зможе отримати відстрочку. Тому дивіться по ситуації, але я радив би збирати всі копії документів. Це в першу чергу документи про вашу інвалідність, це, відповідно, копії свідоцтва про народження вашого сина, де ви зазначені батьками. Знову ж таки, потрібно надати документи, що ви разом проживаєте, як мінімум це має бути довідка з місця проживання. І, взявши копії цих документів, радив би написати заяву в ТЦК про те, щоб вашому сину надали право на відстрочку. Якщо є якісь моменти, що ви переживаєте, наприклад, там, відповідно, чи є якісь побоювання, то, відповідно, можете звернутися до якихось адвокатів, які допоможуть вам провести такі дії, і, відповідно, підготувати цей пакет документів та супроводжувати весь процес для того, щоб отримати цю відстрочку. Але на сьогоднішній день законодавство чітко говорить, що вашого сина таке право на відстрочку є. Друзі, ми рухаємось далі. І наступне питання, знову ж таки, маємо ще декілька. І одне з них стосується також практичної ситуації, досить цікаве. Воно запитують нас про наступне. Чоловік, він проживає вже і проживав з жінкою в цивільному шлюбі досить довгий період часу. І як говорить, що одружилися тільки там кілька місяців тому. Дружина старша до чоловіка на 13 років, і весь цей час проживали, так як я вже сказав, в цивільному шлюбі. І запитує зараз, чи зможе він перетнути кордон, оскільки дружина має групу інвалідності, другу групу. Відповідно, чи зможе він перетнути кордон, чи не виникне питань з приводу того, що вони <clears throat> тільки одружились, і відповідно, чи будуть прикордонників якісь претензії стосовно цього, і чи взагалі, скажімо так, це якось впливатиме при перетині кордону. Отож, з точки зору законодавства, в принципі, юридичних підстав для того, щоб відмовляти вам в тому, щоб перетнути кордон в якості супроводжуючого вашої дружини, немає. Якщо вона дійсно має другу групу інвалідності, ви, як її чоловік, маєте право супроводжувати її за кордон. Проте був випадок на практиці, і це, в принципі, в засобах масової інформації, в медіа дуже багато про це говорили, що нещодавно спіймали якогось чоловіка також, який одружився там на жінці, якій майже 60 років. Велика там різниця була більша, ніж у вас. І, відповідно, прикордонники, скажімо так, не випустили цього чоловіка, оскільки виявили, що він запропонував цій жінці гроші, вони одружилися фіктивно, по суті, і хотіли перетнути кордон. Не знаю, чи дійсно там це була, як то кажуть, велика любов, чи це все було заплановано заздалегідь, але, як показують матеріали справи, яку збирали по тому чоловіку, що була попередня така домовленість, навіть жінка взяла гроші за таку послугу, скажімо. У вашій ситуації тут може бути інакше, можливо, навіть не виникнути жодних нюансів, але, ну, Всяке може бути, тому не готовий вам давати гарантії. Але, як я сказав, що з точки зору законодавства жодних правових підстав для того, щоб відмовляти вам в перетині кордону, на сьогоднішній день прикордонники в цій ситуації не матимуть. Тим більше, якщо ви говорите, що ви проживали там більше 10 років в цивільному шлюбі, є люди, які підтвердять раптом щось, якщо будуть якісь підозри, вони зможуть підтвердити, що дійсно ви проживали разом 10 років і так далі, то, мені здається, проблем у вас не має бути. Наступне питання <clears throat> також практичне, і воно досить часто раніше до нас приходило. Запитують нас, чи обов'язково звертатися в суд і приходити в суд при розгляді справи. Запитують, зокрема, про справу про адмінправопорушення, чи обов'язкова така явка під час розгляду таких справ. Це, зокрема, можуть бути якісь там адміністративне стягнення, коли накладають, чи справа про ДТП, доволі часто є такі ситуації. І от запитують, чи дійсно особа правопорушника, вона повинна з'являтися в суд. Отож, з'являтися в суд за загальним правилом в таких випадках не обов'язково, це ваше право. Суд може визначити, коли ваша явка має бути обов'язковою, і про це зазначить відповідно в повістці про виклик до суду. Тоді це варто все-таки відвідати і приїхати в суд на розгляд вашої справи. Якщо ви не бажаєте бути присутнім на розгляді справи, ви можете не приходити. Суд в такому випадку, відповідно до наявних матеріалів справи, розгляне її і прийме відповідне рішення. Більше того, ви можете скористатися і іншою опцією, написавши заяву про розгляд справи за вашої відсутності. І, зокрема, це буде також вагома обставина, і суд може прийняти цю заяву до розгляду і, в принципі, вже на першому засіданні, маючи таку заяву, розглянути вашу справу. Бо бувають ситуації, коли, наприклад, ви нібито і не проти, щоб вашу справу розглядали без вашої участі, але там повістка вам прийшла, ви її отримали, не з'явилися, але суд все рівно переносить розгляд справи, оскільки там людина отримала, не з'явилася, перша неявка і так далі. Справа може затягнутися там на певний період часу. Тому, якщо ви зацікавлені просто, щоб вашу справу розглянули, швидше прийняли рішення, напишіть заяву про розгляд справи без участі, відправте її на адресу суду, і питань до вас ніяких не буде. Друзі, і заключне питання на сьогоднішній день також доволі цікаве і практичне, можливо, у когось траплялася така аналогічна ситуація. Наступне. Чоловік з дружиною, вони знову ж таки проживають в цивільному шлюбі, у них народилася дитина, дитина, відповідно, має запис в свідоцтві про двох батьків, чоловік вказаний в свідоцтві про народження як батько дитини, і, відповідно, дитина має хворобу, відповідно, отримала висновок про те, що Дитина має інвалідність у зв'язку з її хворобою. І от чоловік звернувся в ТЦК для того, щоб отримати право на відстрочку, але йому відмовили, обґрунтовуючи це тим, як каже користувач і наш телеглядач, тим, що немає укладеного шлюбу, зареєстрованого офіційно, і на цій підставі нібито немає права на відстрочку такий чоловік, дали відмову і просять з'явитися в військкомат, також ще прислали повістку разом з відмовою. І запитують нас, чи правомірно це, чи можна якось оскаржити такі дії, що взагалі робити в такій ситуації. Отож, якщо ми звертаємося до законодавства, знову ж таки до нашого улюбленого закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, там чітко передбачено, що право на відстрочку мають жінки та чоловіки, які виховують дитину з інвалідністю віком до 18 років. Тобто, жодного слова про те, що там має бути обов'язково укладений шлюб, чи інші якісь обставини додаткові, не вказано. Просто якщо ви виховуєте дитину з інвалідністю віком до 18 років, то, відповідно, маєте право на відстрочку. Тому в цій ситуації відмова ТЦК є незаконною, її потрібно оскаржувати як мінімум до вищестоящого ТЦК або до керівництва, відповідно, або ж до суду можете писати заяву, відповідно, просити суд все-таки зобов'язати ТЦК надати відстрочку. Тому що в цій ситуації свідоцтво про народження є, ви там вказані як батько дитини, є документи, які підтверджують інвалідність дитини, то в цій ситуації, в принципі, цих обставин і цих документів достатньо для того, щоб ТЦК прийняв правомірне рішення про надання вам відстрочки, оскільки всі підтверджуючі документи наявні. Щодо самої повістки, то така повістка, в принципі, вона буде вважатися неврученою, оскільки по пошті вона вам надіслана, немає жодних підтверджуючих документів, отримували ви її, не отримували, то тут ситуація зрозуміла, в принципі, більше пояснювати там немає чого. А щодо самої відмови, то, як я вже сказав, можете пробувати так робити, звертатися або до суду, або до керівництва ТЦК, або відповідно до вищестоящого. Друзі, на сьогодні це все. Я всім щиро дякую за ті запитання, які ви залишаєте для нас. Чекаю традиційно нових ваших цікавих запитань. І через тиждень вже зустрінемося в ефірі, де будемо розглядати ті запитання, які ви залишите протягом цього тижня на нашому телеканалі. З вами був Валентин Хаймик. Бажаю всім миру і добра і до зустрічі.